Як Tayanna розтрощила автівку колишнього? Чому кум Каменських насипав критики Потапу? І скільки заробляє Коляденко? Про це все і не тільки розповім сьогодні. Це Stories і я, Дар'я Бошко. Співак Віктор Павлік та блогерка Катерина Реп'яхова уклали шлюб ще в травні дві тисячі двадцятого року. Однак відсвяткувати радісну подію не встигли. Пандемія і повномасштабна війна зруйнували плани. На четверту річницю шлюбу дівчина вирішила зробити чоловікові сюрприз. Організувала святкування, назвала час, місце і попросила Віктора надягнути костюм. Коли Павлік прийшов, кохана вийшла у весільній сукні і зачарувала його щемливою промовою. Познайомилися молодята ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді Реп'яхова приїхала до Миколаєва на концерт. На сцені подарувала Павліку величезний букет. Пізніше виявилося, що в них із Віктором були сусідні номери в готелі. Так у пари і закрутилися стосунки. А от Олександра Заріцька планувала відсвяткувати весілля з коханим Павлом у червні. Але тепер зможе зробити це лише після війни. Вона не може думати про свій найкращий день, коли росіяни щодня обстрілюють рідне місто Харків. Солістка гурту «Казка» хоче, щоб важлива дата не була наповнена переживаннями. Також в одному з інтерв'ю виконавиця зізналася, що обговорює з нареченим майбутнє батьківство. Втім, у пари різняться думки щодо методів виховання дітей. Водночас співачка Злата Огнєвич заінтригувала шанувальників новим фото. Виконавиця опублікувала світлину і показала свою праву руку на фоні півоній. Здавалося б, нічого незвичного, однак на безіменному пальці артистка засвітила коштовну обручку. Наше кохання як діаманти, відчувають всі цей блиск. Тому тепер я ношу з собою на руці, мов оберіг. Так підписала свій Stories Огнєвич. Українська письменниця Ірена Карпа зізналася, що мала стосунки з солістом гурту «Бумбокс» Андрієм Хливнюком. Роман був ще в студентські роки і тривав недовго. Зараз Ірена перебуває в шлюбі з громадянином Франції Людовиком. Відомо, що Карпа вийшла заміж утретє. А телеведуча Іванна Онуфрійчук із чоловіком вперше стали батьками. Жінка опублікувала в інстаграмі світлини, на яких можна побачити дитину та її маленькі ручки. Івана народжувала в Швейцарії, де зараз і проживає. Прихильникам зізналася про вагітність лише в квітні. Як то кажуть, щастя полюбляє тишу. Відомо, що чоловік ведучої родом із Казахстану. У них інтернаціональна сім'я. Однак для Івани важливо, щоб дитина знала про своє українське коріння та традиції. Дружина Володимира Остапчука Катерина Полтавська розповіла, що не спілкується з дітьми чоловіка від першого шлюбу.
Десятирічна Емілія та шестирічний Еван живуть нині в Канаді. Тому нова спутниця їхнього батька поки що з ними не бачилася. Каже, вони мають підрости і самі вирішити, чи спілкуватися з Катею, чи ні. До речі, познайомилися подружжя в соцмережах і навіть знає точну дату початку їхнього кохання – четверте жовтня. Цікаво, що того ж дня Остапчук розлучився з екс-дружиною Христиною Горняк. У березні Полтавська офіційно підтвердила, що вони з Володимиром побралися. Співачка Tayanna зізналася, що розбила автомобіль свого бойфренда. Це сталося декілька років тому, коли дівчина жила в рідних Чернівцях, і їй було вісімнадцять. Дізнавшись про зраду хлопця, вона пішла до подруги трішки випити для хоробрості, знайшла на вулиці биту і розтовкла екс-коханому машину. А потім сама ж йому про це й повідомила, зателефонувала і сказала: «Вийди, будь ласка, подивися, там у тебе щось із машиною». Про реакцію чоловіка Tayanna не розповіла. Зараз виконавиця не заміжня і про особисте життя розповідає неохоче. У неї є одинадцятирічний син Даніель, якого вона виховує сама. А от співачка Ліда Лі, справжнє ім'я якої Лідія Скорупська, останні місяці переживала складний період. На тлі чуток про алкозалежність артистку зрадили друзі, вона зникла з інфопростору і шукала себе. Виконавиця зізналася, що у важкий момент головною підтримкою для неї став шоумен та військовий Даніель Салем. Каже, що він вплинув на неї. Нині Лідія змінила імідж, повернулася до творчості і навіть встигла випустити новий трек сама. У кліпі знявся Даніель. І після цього всього шанувальники почали приписувати зіркам роман. Втім, сама співачка ніяких чуток не коментує. Танцівниця Ілона Гвоздьова зробила операцію з збільшення грудей та опублікувала світлину в мереживному світлому бюстгальтері. Хірургічне втручання відбулося ще шість місяців тому. І лише зараз хореографка поділилася результатом. Цікаво, що частину коштів на пластику Ілоні подарували подруги. Зірка влаштувала своєрідний дівич вечір і попросила гостей замість квітів дарувати їй гроші на операцію. Боді-оновлення обійшлося зірці приблизно в три тисячі доларів. Декілька років тому до хірургів зверталася і фітнес-тренерка Аніта Луценка. Їй видаляли пупкову грижу після народження дитини. Утім, операція пройшла невдало. Нещодавно спортсменка зробила повторну, щоб виправити наслідки роботи попереднього спеціаліста. Цього разу все пройшло успішно. Жінка відновлюється. Аніта вирішила з першим лікарем не судитися, незважаючи на те, що той відмовився оперувати вдруге і покращити стан своєї пацієнтки. Виконавиця Аліна Паш вперше за довгий час прокоментувала скандал зі своєю дискваліфікацією на пісенному Євробаченні дві тисячі двадцять два. Співачку тоді звинуватили в тому, що вона порушила правила конкурсу, відвідавши у дві тисячі п'ятнадцятому році окупований Крим через Росію.
Спершу Аліна казала, що була на тимчасово окупованому півострові законно. Згодом скаржилась на нечітку пам'ять і лише за кілька місяців таки визнала, що була в Криму незаконно разом із Іриною Білик. Водночас свої фото на Красній площі Паш вважала не чимось поганим, а проявом позиції. Днями в соцмережах співачка опублікувала допис, у якому запевнила, що змінюється. Тепер вона більше не вважає себе кращою за інших, не буде гніватися на людей та заздрити їм. Дівчина розповіла, що більше не орендує помешкання в Києві. Нині вона в С Ш А. А отже, квартира в українській столиці, ймовірно, їй більше не треба. Я прощаюсь і дякую всьому цьому, що виростило мене сьогоднішню, написала Паш. Співачка Настя Каменських та продюсер Геннадій Вітер мають спільного хрещеника Артема. Днями чоловік розповів про стосунки з виконавицею та її коханим. Каже, що негативно ставиться до Потапа через його діяльність під час повномасштабного вторгнення. Зараз, до речі, репер у Болгарії. У тамтешній столиці він планує створювати нові відеороботи та працювати над майбутніми проєктами. Олексій розповідав, що його міжнародні подорожі мають суто робочий характер і пов'язані з розвитком його музики. Хореограф Дмитро Коляденко зізнався, що не має власного помешкання, незважаючи на те, що в Києві живе вже двадцять вісім років. Він орендує квартири, бо йому це подобається. Щомісяця на це уходить із гаманця Дмитра близько тисячі доларів. Гроші Коляденко віддає і банку, бо в дві тисячі двадцятому році взяв кредит сімдесят п'ять тисяч гривень, який досі не сплатив до кінця. Знаменитість каже, що гонорари впали, і зараз він заробляє приблизно дві тисячі доларів на місяць. Лідер українського гурту «Фіолет» Сергій Мартинюк повідомив, що долучився до лав Збройних сил України. Співак уже навіть показав фото у військовій формі. Каже, що це було його свідоме рішення.
Рішення добровільне та виважене, на яке я і так зважувався занадто багато часу. Все необхідне отримав, найближчий місяць проходитиму базову підготовку. Годують смачно, люди навколо душевні. З усім іншим розбиратимуся по ходу.
Російський актор Нікіта Джигурда, який родом із Києва, вирішив служити на боці ворога. Він уже подав клопотання, що є підставою, щоб його розглянули на вакантну військову посаду. Путініст уже відвідав свій майбутній підрозділ в окупованій частині Донецької області. Туди зрадник приїхав, щоб зібрати кошти на російські ракети та передавати їх військовим окупантам. Цікаво, що в дві тисячі чотирнадцятому році актор намагався всидіти на двох стільцях, підтримуючи як сепаратистів так званої Д Н Р, так і Євромайдан. Утім, через три роки отримав громадянство самопроголошеного псевдоутворення, чим дуже пишався. Грузинська співачка Ніно Катамадзе пояснила, чому до дві тисячі дев'ятнадцятого багато гастролювала Росією. Каже, на початку нульових років Грузія не була настільки розвиненою країною, як зараз.
Тому діяльність в Р Ф її була швидше вимушеною, ніж бажаною. Виконавиця хотіла тоді виїхати до С Ш А, але, подавши документи на візу в посольство, отримала відмову. Зараз артистка каже, що багато чого усвідомила, припускає, що до Російської Федерації не повернеться. Колишній учасник гурту «Танок на Майдані Конго» Едуард Приступа чотири роки тому створив пісню, яку в нього вкрали росіяни. Діля розповів, що його композицію опублікували на одному з піратських сайтів. Ба більше, цинічно помістили трек у категорію «Русская поп-музика». Насправді ж це колискова, присвячена донечці музиканта. Жителі Р Ф не можуть придумати свого. Всі пам'ятають, як он дружина рота Путіна Пєскова Тетяна Навка вкрала пісню Христини Соловій «Тримай». Вона використала її для цинічного льодового шоу «Вечори на хуторі». Трек переклали мовою країни-агресорки. А от американська поп-діва Мадонна вже має новий роман. Нещодавно вона розійшлася зі своїм молодим бойфрендом Джошем, із яким зустрічалася протягом року. Тепер же серце зірки не вільне. Нинішнього хлопця артистки звати Річард. Він професійний боксер, як і колишній. Ба більше, Мадонна старша за нього на тридцять один рік, що трохи більше, ніж було в попередніх стосунках. Пара познайомилася минулого року через спільних друзів. Річард був моделлю на одному з заходів, які відвідала співачка. Розрив Мадонни з колишнім посприяв розвитку стосунків з Ріакпоре. На цьому в мене все. Більше новин зі світу медіа дивіться в нашому ефірі. До зустрічі в Stories.